Податок на спадщину 23% чи 0? Як оплачувати, якщо, наприклад, мати піде з життя за кордоном? Згідно податкового кодексу, резидентом податковим українець є, якщо проживає на території України. Це зрозуміло. За загальним правилом, якщо подивитися роз'яснення податкової, на які якраз і спираються нотаріуси, коли вам малюють 23% податків, це ПДФО 18 плюс 5% військового збору, то є стандартні критерії, зокрема, територіальний критерій. Якщо, наприклад, як в запитанні пані Ларисо, не проживає вже більше ніж рік, а взагалі-то мінімальне перебування за кордоном має бути безперервно менше ніж 183 дні. Тобто, якщо людина не заїжджає в Україну і довше ніж 183 дні проживає за кордоном, то, грубо кажучи, на 184-й день вона стає вже нерезидентом згідно податкового українського законодавства і мусить тоді платити всі податки як іноземець. Але ще є другий критерій, про який періодично забувають або закривають очі, як хочете, так називайте, при виписці вам податкового зобов'язання аж на 23% як для іноземця, тобто як не резидента України. Це центр життєвих інтересів в Україні. Про що йде мова? За умови, якщо, наприклад, ваша більша частина родини залишається проживати в Україні, ви підтримуєте активні зв'язки. У вас є активні банківські карти саме українських банків, або у вас зареєстрований ФОП, тобто ви віддалено все одно продовжуєте вести підприємницьку діяльність в Україні. За описаних умов ви тоді не мусите сплачувати взагалі податок, якщо ви є представником першої черги спорідненості. Нагадаю, це офіційний чоловік, дружина, батьки і діти, навіть усиновлені. Тому рекомендовано, якщо у вас родичі померли за кордоном, ви маєте на руках свідоцтво про смерть за кордоном з апостилем, перед відкриттям спадкової справи у нотаріуса прямо уточнювати: ось в мене наявні документи, спадкодавець помер за кордоном, скільки я мушу, на вашу думку, сплачувати податків. Якщо нотаріус вам зазначає: ой, та тут вже ж ваші батьки там були вже не резидентами, це буде 23%, змінюйте одразу нотаріуса. Тому що є нотаріуси, які так не трактують те, що спадкодавець помер за кордоном, що він автоматично є нерезидентом. Наголошую, до відкриття спадкової справи, бо потім ви не зміните нотаріуса.